Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Завдяки Збройним силам України російських загарбників лише за один день поменшало аж на тисячу шістдесят осіб.
Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби українські воїни відбили на них понад сто сорок атак противника. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Крім ударних безпілотних літальних апаратів «Шахед сто тридцять шість», за добу, що минула, наші захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять та ще вісім дронів різних типів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Росія задовго до повномасштабного вторгнення складала плани по винищенню української нації. Про це під час спільного етеру з Дмитром Гордоном заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Весна настала. А ви згадайте наші відчуття психологічні чотири місяці тому, коли зима насувалась.
Да.
Слухайте, тисячі ракет він випустив. Тисячі. Його завдання було заморозити Україну. Його завдання було повністю виключити світло в Україні. Світло, газ, е, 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 каналізацію, воду. Взагалі, його завдання було реальний геноцид українського народу. Що в Росії були чіткі плани. Прізвища, місця проживання, сім'ї, е, фільтраційні табори, тортури, вбивства.
Да. Да.
Конкретно від е, е, тих, які ідеологічно неможливо перелаштувати, тих вбивати, тих, які можна перелаштувати, тих корумпу... е, тортури і вбивати, тих, кого треба вислати. Тобто це все ж було. І це все доказано.
Буковина провела в останній шлях вірних синів України, які загинули смертю хоробрих. Із солдатом Зав'яловим Сергієм, воїном військової частини А тридцять двадцять дев'ять, попрощалися в селі Валя Кузьміна. Солдату Балабі Володимиру, воїну військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять, останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Первинна медична допомога стала більш наближеною ще в одному районі Чернівців. Йдеться про відкриття нової амбулаторії загальної сімейної медицини для мешканців Калічанки. Тож які послуги надає установа та хто був присутній на відкритті? Дивіться у сюжеті.
Первинна медична допомога має бути наближена до всіх мешканців міста. Саме тому сьогодні у Чернівцях відкрили чергову амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Такий структурний підрозділ належить міській поліклініці номер один.
Ми презентуємо тут послуги за первинним пакетом, тобто первинна медична допомога з гарантованого пакету медичної допомоги Національної служби здоров'я.
Створили такий заклад для чернівчан-калічанки. До міської ради надходило чимало запитів від мешканців цього району. Тому пошук приміщення і його облаштування було досить швидким, каже начальниця управління охорони здоров'я.
Звичайно, мешканці давно хотіли і ну, різними способами намагалися добитися того, щоб у них медична допомога була трішечки ближче. Так як цей мікрорайон в основному обслуговувався лікарями поліклініки номер один, то поліклініка номер один все ж таки вирішила розмістити в цьому мікрорайоні своїх лікарів. І ну, завдяки поліклініці номер один.
Амбулаторія надає послуги загальної сімейної медицини. Всі охочі можуть прийти на прийом до лікаря-терапевта. Також приміщення є доступним для людей з особливими потребами. Міський голова зауважив, що раніше тут було занедбане відділення пошти. Всі ремонтні роботи поліклініка зробила за свій кошт.
На початку цього року вже відбувся ремонт цього приміщення, воно було в занедбаному стані, тут колись знаходилася пошта. Ось і прийнято рішення, вже, вже, вже було переобладнати його під амбулаторію. І от це, ну, і в цей час от ми відкрили вже амбулаторію тут, яка відноситься до першої поліклініки. І ремонт був зроблений за їхні власні кошти. От і ви бачили, журналісти так само, ну, в, в, в якому воно стані. Виглядає воно гарно, воно зроблено і за, за, за всіма правилами.
Амбулаторія обслуговує відвідувачів з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до восьмої вечора. На вихідних графік роботи з дев'ятої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Медичні ліжка, продукти харчування та гінекологічні крісла. Таку гуманітарну допомогу з Німеччини сьогодні отримали Чернівці. Відбулось це завдяки співпраці благодійників з іноземними партнерами у місті Нінбург. Тож, куди відправиться вантаж, дивіться у сюжеті.
Вони будуть працювати до самої перемоги України. Чернівці отримали чергову гуманітарну допомогу від німецьких партнерів. Такий вантаж прибув до обласного центру завдяки співпраці місцевих благодійників із організацією Lions Club.
Машина приїхала з Німеччини, це продукти харчування, це медичне обладнання, це різноманітні дитячі приналежності. Це є те, що сьогодні вкрай потребує український народ.
Отриману допомогу розподілять між медичними закладами міста. Зокрема, продукти харчування відправлять до Чернівецької обласної клінічної психіатричної лікарні, а гінекологічні крісла – до перинатального центру. Також частину вантажу нададуть військовим та внутрішньо переміщеним особам.
Це не перше, це вже досвід є, ми знаємо, як це робити, ми робимо це, ми будемо це робити заради нашої перемоги.
Керівник благодійного фонду зазначає, що співпраця з іноземними партнерами ведеться від початку повномасштабного вторгнення. Представники організації, що перебувають за кордоном, постійно комунікують із місцевими волонтерами, аби допомога для українського народу надходила своєчасно.
Люди згодились там, збирають для нас, передають, для того, щоб мати можливість тут допомагати. Вони допомагають нам, а ми допомагаємо іншим. От таким чином ми і працюємо на особистій довірі, на взаємопідтримці, на допомозі один одному. Німецький народ, ну, підтримує Україну в цей нелегкий час, в цей час війни. І тому ми, ми, ми хочемо це робити, ми можемо, ми знаємо, як це робиться. Тому ми бажаємо, щоб це так було і надалі.
В організації кажуть, що будуть допомагати доти, доки цього потребуватиме Україна. Тож надалі Чернівці очікують ще кілька гуманітарних вантажів. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Правила пожежної безпеки, поводження на воді та з вибухонебезпечними предметами. У Чернівцях підписали меморандум про популяризацію руху дружин юних рятувальників пожежних. Детальніше про співпрацю Де Ес Ен Ес з представниками місцевої влади та громадськими організаціями у сюжеті.
Нове бачення загонів юних рятувальників. У Чернівцях Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Департамент освіти і науки та управління молоді і спорту Чернівецької О В А розпочали спільну справу, а саме популяризацію руху дружин юних рятувальників пожежних. До підписання меморандуму доєднались і Червоний Хрест та громадські організації.
Ми будемо брати участь у проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи, надавати будь-яку допомогу щодо створення дружин юних пожежних рятувальників, проведення спільних навчань з ними, змагань, конкурсів і тому подібне. Мета створення в тому, що, ну, на мою думку, дітей треба виховувати, як то кажуть, змалку і виховувати в них правила, елементарні правила забезпечення пожежної безпеки, правила поводження себе вдома, на воді, ну і також поводження з вибухонебезпечними предметами.
Наші дружини – це ті хлопці і дівчата, які будуть фахівцями В напрямі протипожежної безпеки і ряд інших небезпек, які зможуть ділитися своїм досвідом, брати участь в конкурсах і таким чином представляти роботу напряму.
Цей документ не лише об'єднує для тривалої співпраці всіх, хто працює з дітьми та молоддю, а й відкриває простір для можливостей, каже Євгенія Блажевська.
Ми можемо вже подаватися на грантові заявки, ми можемо об'єднувати зусилля. Ми маємо вже такий конгломерат ось цих різних асоціацій, які будуть співпрацювати. Кожен з нас, знаючи специфіку своєї роботи, буде привносити, кажу, ще більшу результативність. Тобто ми відразу враховуємо всі ризики і небезпеки наперед, і ми розробляємо вже ці програми ґрунтовно, методично, з підходом кожного від себе.
Підписання меморандуму – це ще один крок у співпраці з освітянами для проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з дітьми, адже наразі в громадах області у навчальних закладах функціонують понад сто класів безпеки.
Це непростий клас, в ідеалі він розділений по зонах. Що мається на увазі? Є зона протимінної безпеки, протипожежної безпеки, домедичної допомоги. Ще раз, про що говорять ці зони? Є унаочнення саме, що, що мається на увазі в протимінній безпеці, щоб діти могли побачити ці небезпечні предмети і уявити собі, як це буде відбуватися. В такому класі обов'язково повинен бути проєктор, де можна через нього побачити, знову ж таки, наочність.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Чернівецький обласний центр служби крові оголосив терміновий збір. Наразі необхідні донори всіх груп крові з негативним резус-фактором. Особливо потрібна перша негативна. Забір проводитимуть у будні дні з восьмої до дванадцятої години. Упродовж місяця у контрольованих прикордонних районах Чернівецької та Івано-Франківської областей триватимуть оперативно-профілактичні заходи «Березень двадцять двадцять три». Правоохоронці патрулюватимуть прикордонні зони та перевірятимуть на контрольних постах громадян та їх транспортні засоби. Варто зазначити, що у лютому цього року прикордонники Чернівецького загону припинили сімдесят сім випадків незаконного перетину кордону та затримали сто тридцять сім ухилянтів. Буковинців закликають неухильно дотримуватися чинного законодавства України з прикордонних питань. Надали різну допомогу більше сотні тисяч українцям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Як небайдужі об'єднали сили та досі надають різноманітну підтримку вимушено переміщеним особам на Буковині, розповідаємо у сюжеті. Об'єднали сили, зв'язки та зібрали велику команду, яка з початку війни надає різного напрямку допомогу вимушено переміщеним особам та військовим. Долаючи жахливі наслідки війни, спільнота з майже ста волонтерів у різний спосіб змогла зарадити майже сотні тисяч українцям, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Волонтерили ми, звичайно, далеко до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ще за часів АТО, А ми возили гуманітарну допомогу туди на схід, збирали десь тут по школах, всіх небайдужих людей, церквах і е, відвозили туди. І якби так не бачили для себе на той час необхідності у створенні якогось благодійної організації. Коли почалася війна, ми зрозуміли, що, на жаль, вона надовго. Ми побачили масштаби руйнувань, ми побачили кількість потерпілих людей і зрозуміли, що роботи неймовірно багато.
Відтак створили благодійну організацію «Ми поруч».
Кістяк тих людей, які і сьогодні формують спільноту благодійного фонду «Ми поруч», це люди, які між собою добре знані, спілкуються, багато з них друзі, які просто от зрозуміли, що потрібно рятувати країну. Ми не раз питали, чому, чому ви це робите, для чого, який у вас мотив, яка цінність головна ваша. Всі вони, або більшість із них говорять про те, що це оця доброчинність, оцей мотив відгукуватися на потреби людей, яким не байдуже.
Тож з першого дня повномасштабного вторгнення волонтери надавали допомогу людям, які втікали від військових дій. Годували, надавали речі, житло, психологічну підтримку. З перших днів створили кол-центр, який протягом перших трьох місяців війни прийняв майже сімсот дзвінків щоденно від людей з різних областей України, яким була необхідна допомога. Для людей, які не мали змогу самостійно евакуюватися, запустили маршрути життя – евакуаційні рейси з різних регіонів України, які знаходилися у безпосередній близькості до лінії фронту та зон активних бойових дій.
Ми почали навіть допомагати в тих сферах, яких не очікували, що будемо допомагати. Ну, наприклад, медичне консультування. Да? До нас звернулися певні організації, кажуть, ми готові допомагати людям. Давайте будемо допомагати, ми разом. Потім люди чуємо, що є, ну, знаєте, якби довійськова історія була така, що там люди десь пропадали, в секс-рабство попадали. Потрібна юридична консультація. Да? Ну, ми почали шукати серед себе, серед однодумців, серед колег людей, які юридично знають проконсультувати.
Зокрема, окрім вищезгаданих різновидів допомоги, українці змогли отримати не тільки матеріальну, а й духовну підтримку. Для цього благодійний фонд разом з партнерами проєкту iCare організували табори реабілітації для мам та дітей, які на власні очі побачили війну. З тих пір і донині у духовному центрі «Благодійний фонд «Ми поруч» щоденно триває праця для відновлення психологічного здоров'я з дітьми, підлітками та матерями. Директор благодійного фонду В'ячеслав Нагірняк додає, що запитів від В П О і досі чимало. Зокрема, періодично допомагають людям, які залишилися у зонах бойових дій та військовим. Неодноразово на схід вирушали автівки з гуманітарною допомогою, аби надати потребуючим найнеобхідніше для життя. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А. Оживає Шевченкове слово на барвистих, мов світ, рушниках. У Чернівцях відзначають шевченківські дні. Віршами, піснями та історіями з його життя просвітяни віддали шану основоположнику нової української літератури. Захід відвідали і журналісти Т В А.
Вшанувати пам'ять основоположника нової української літератури. У Чернівцях відзначають Шевченківський тиждень до двохсот дев'ятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Наша сьогодні тематика «Оживає Шевченкове слово на барвистих, мов світ, рушниках». Адже Тарас Григорович Шевченко – поет, геній, великий пророк, великий українець, якого ми повинні вшановувати і вшановувати.
Захід особливий, адже були представлені єдині вишиті з рушників «Кобзар» та «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка, над якими працював чернівчанин Михайло Покиданець. Першими роботами майстра були «Заповіт» та «Садок вишневий коло хати», які він представив дві тисячі шостого року на своїй персональній виставці у Києві. Вони дуже припали до душі директорові видавництва «Українська книга» Олесю Шевченкові, який і запропонував підготувати рушники за творами поета для вишитого кобзаря. Всі роботи виконані за власними розробленими схемами пана Михайла. Для кожного з них автор застосував різні вишивальні техніки – від хрестики до низинки, мережок тощо. Для того, аби вишити усі рушники, пану Михайлу знадобилося десять років.
Катерині я робив так, я брав червоні рози, спочатку цвіли червоні рози, потім червоні рози, дві рози обнялися своїми стеблами, потім рози стали чорними, а в знак їхнього кохання появився бутончик, червоний – це їхній синочок. А лілея я в панських палацах показав квітку лілею. В садок вишневий коло хати я показав вишні і хрущі, які летять через вікно.
Загалом у пана Михайла понад сімсот вишитих робіт, присвячених творам, діячам, митцям та композиторам української культури. Неодноразово Михайло Покиданець подорожував та організовував виставки у багатьох країнах, прославляючи українську культуру. А чимало робіт досі експонуються у багатьох музеях світу.
Я виходив із твору і старався, бо це ж треба було, щоб люди, які дивилися, вгадали, що це є і як це є.
Просвітяни переконані, що поезія Тараса Шевченка сьогодні актуальна як ніколи, адже Україна знову змушена виборювати свою свободу та незалежність у війні з Росією.
Вшановуємо шевченківські дні, і Шевченко як для нас великий геній, дороговказ на віки, який боровся, виріс з народу, боровся за волю народу. І тому ми хочемо проспівати його пісні на його слова «Садок вишневий коло хати». І так як тут виставка рушників, і вишитий рушник заспівати.
Відтак віршами, піснями у залі етнографічного музею «Дивотвір» просвітяни вшанували пам'ять Кобзарю та пророку.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди геть, геть.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.